Так, всім привіт! Вже досить давненько я не був на своїй ділянці, був відряджений цілий місяць. І ось сьогодні приїхав. Стан кущиків, яких на п'ять, яких на три. Є трошки недостаток кислотності. Розкисався ґрунт від частого поливу, бо була жара, і ось стали вони такі червоненькі. Ну, цю ситуацію поправимо. Є також пошкодження стрічки капельної, будемо її зараз ремонтувати. Було в нас прополювання, лишилося багато трави. Трава вже висохла, буде фрезування. Сфрезуємо знову міжряддя і скоро буде трохи цікавого контенту, буде нова посадка. Слідкуйте, дивіться, кому цікаво. Буду старатися викладати частіше відео, як я все це роблю. Ось тут є прорив, ось бачите, зараз будемо його ось таким фітінгом ремонтувати. Ось все готово. Зайняло менше хвилини і стрічка далі працює. Зараз відкриємо тільки кран і буде все далі працювати. Прирости на кущах дуже-дуже гарні, я прям задоволений. Хто на мене підписаний, хто мене дивиться, бачив, повинен був бачити моє попереднє відео, де в мене були проблеми з дюком, який трохи лежав на землі, і я його повністю, той, що лежав, обрізав. І ось буквально за місяця два-два з половиною цей кущик, який був обрізаний, дав ось такий приріст. Приріст десь сантиметрів сімдесят висотою. І ті кущі, які були обрізані, також всі дали дуже гарні прирости. В цілому я задоволений тим, що я їх не залишив, а обрізав саме літом. Зараз добрива вже ніякі не вношу. Вноситься лише монокалій фосфат, вноситься в капельну стрічку для дозрівання кущиків і буде проводитися десь в ближайших декілька днів буде проводитися обробка монокалій фосфатом по листу. В загальному, кому цікава ця тема, я буду старатися записувати побільше відео, підписуйтеся. Далі в мене ще буде один цікавий експеримент з посадкою, буду показувати трохи далі. Так що підписуйтеся, слідкуйте, запитуйте, якщо щось цікавить, буду старатися відповідати.